Хлопці зі Збройних сил України. Красавчики. У нас тут така історія, що на концерт Кобзону там вже партер заповнений, але в амфітеатрі є ще вільні місця. Будь ласка, піднажміть.
Від перших днів повномасштабної агресії Росії проти України багато відомих українців долучились до лав захисників. 2025 рік не став винятком. Наші громадяни й далі беруть зброю до рук, стають на оборону держави та роблять усе можливе, аби звільнити рідну землю від окупаційних військ. Сьогодні ютуб канал Rostyslove Production називає топ-10 українських зірок, які долучились до війська в цьому році. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Зараз такий період максимального напруження усіх сил нації, коли треба визначити своє місце в строю, тому що зараз гостра нестача людей в армії.
Під номером 10 у нас йде Юрій Бутусов. У травні цього року журналіст та головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов мобілізувався до 13-ї бригади Національної гвардії «Хартія» на посаду стрільця. Про це він розповів у своєму Фейсбук. Друзі, кілька днів тому я мобілізувався до 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» у званні солдат. Посада стрілець. Зараз проходжу підготовку. Для мене честь стати учасником бойової родини 13-ї бригади «Хартія». Бутусов зазначив, раніше вже брав участь у бойових діях, але у ролі журналіста. За його словами, це були бої в обороні та три штурми позицій російської армії, тому він не планує служити у прес-службі бригади. Я бачив зблизька смерть ворогів та смерть друзів. Для тих, хто знає, що у мене розрив ахіла, я не можу стрибати, у мене проблеми з зором, я не можу стріляти з відкритого прицілу. Але все це у ТЦК, і я, звичайно, не казав. Я здоровий і крапка. І в прес-службі служити не збираюсь при усій великій до цієї служби повазі. Для мене честь стати учасником бойової родини «Хартія». Тут воює значна кількість моїх близьких друзів.
В даний момент у мене є єдиний статус, я солдат, військовослужбовець, і я маю військовослужбовець піхоти, піхотинець, тому у мене перше завдання – це здобути повагу і авторитет в частині вже не як журналіст, який висвітлював, знімав репортажі про бойові дії, а як солдат. Тому я на цьому зосереджений.
Крім того, журналіст підкреслив, попри мобілізацію, його принципи та погляди щодо висвітлення проблем армії та держави залишаються незмінними. Так, журналістика, яка викриває корупцію та захищає справедливість та злочини проти життя громадян, гостро потрібна на війні, і добре, що журналісти можуть працювати. Мої погляди та принципи ні в чому не змінились.
Я одного разу, коротше, там, де, коротше, прифронтове місце, прям пі***ць прифронтове. І є, коротше, навіть маленький такий магазинчик. Заходжу туди, дивиться продавчиня. А ви так схожі на актора. Я кажу, на якого? Ласточкін? Я кажу, да. І вона так смотрить на мене.
А, по-русски розмовляє. Вот это патріотизм! <laughs> Що вона от саме цю фразу скаже мені, людині, яка народилася в Казахстані, <laughs> жила в Узбекистані, мала громадянство Узбекистану, потім здобула громадянство України.
Цю фразу скаже.
<laughs> Вот это патріотизм!
Я з 2009-го себе ідентифікую як українець, тому що в мене громадянство з'явилося в 2009 році.
От.
Під номером 9 у нас йде гуморист, актор та учасник Ліги сміху Ігор Ласточкін. На початку повномасштабної війни Ігор Ласточкін активно долучився до волонтерської діяльності. Він допомагав розбирати завали в Київській області та разом з учасниками Ліги сміху створив благодійний фонд «Ліга допомоги». Через нього комік збирав кошти на встановлення модульних домівок для людей, що втратили житло внаслідок російської агресії. Окрім цього, Ласточкін зняв серію сатиричних скетчів, присвячених Росії майбутнього. Згодом він повернувся до концертної діяльності та Ліги сміху та не припиняв брати участь у благодійних зборах і розіграшах на потреби ЗСУ. У лютому 2025 року артист заявив про свою мобілізацію. Пізніше стало відомо, він служить у 93-й механізованій бригаді «Холодний Яр», де працює в підрозділі БПАК, що займається безпілотними авіаційними комплексами.
Ігор Ласточкін.
Так.
Артист.
Ну?
А де зараз виступаєте?
В 93-му кварталі, Холодний Яр.
Концерти якісь є.
Ага. На Донбасі.
Їдете на концерт?
Як то кажуть, маєш ніжки, ходи пішки.
Нещодавно Ласточкін відвідав зйомки фіналу ювілейного сезону Ліги сміху 10 років у Жовтневому палаці в Києві. Він повернувся до ролі тренера вже як військовослужбовець. Це була його перша поява на публіці за півроку. Комік приїхав до столиці на кілька днів відпустки, щоб підтримати фіналістів проєкту. На зйомки він прийшов разом із дружиною Анною, а за 3 дні знову вирушив на передову. Зазначу, пара виховує сина Радміра.
Ну, ми спілкуємось про це, він мене питає, що там, як. Я говорю, от отак, отак робимо, так. Прям подробиці я йому прям такі, щоб жорсткі не розповідаю, але розказую, що це не так-то і весело все.
Ні, ну понятно. Ну.
Буває і дуже жорстко.
Під номером 8 у нас йде Ярина Квасній. Співачка з Івано-Франківщини Ярина Квасній відома після виконання пісні «Парова машина», яка зібрала понад 30 мільйонів переглядів у TikTok, зараз служить у Збройних силах України. Після сплеску популярності Ярина залишила навчання в Києво-Могилянській академії, влаштувалась на роботу та згодом подала документи до армії. У травні минулого року я подала документи в ТЦК і 8 місяців сиділа в повній невідомості. Думала, або про мене забули, або я не підходжу. А потім на другий день різдвяних свят мені зателефонували і сказали завтра з'явитися в ТЦК, і я помчала до Києва.
У нас.
23 рік, але мені ще не виповнилось 21.
Розкажи, звідки ти взагалі?
Я з Галичини, з Святої Галичини. Я з села Залуква Івано-Франківської області. Це відразу біля Галича, того самого історичного Галича, котрий Галицько-Волинське князівство. Тому, ну, я прям галичанка-галичанка.
Свій вибір вона не афішувала. Навіть батьки дізнались про її службу, коли вона вже проходила базову підготовку. Наразі Ярина служить у першому окремому медичному батальйоні на сході України. Мама дуже стресонула, і тато теж. Я сказала, що їду на курси під Київ. Зараз розумію, діяла б інакше. Ні, я не медик, але тут працюють не лише лікарі. Є багато спеціалістів, які ведуть документацію, займаються логістикою та господарськими питаннями. Моя посада – санітарка на передовому хірургічному відділенні. Фактично, я займаюсь реєстрацією поранених і координую евакуацію. Попри минулу популярність, Ярина стикається з упередженнями, проте завжди реагує гідно. Кажуть, тобі на підборах ходити по столиці, а не тут. Та я би з радістю, але якщо я тут, значить це потрібно.
І тоді я вже зрозумів, що щось зовсім погане відбувається. Я на нього напав. Кажу, так, пояснюй мені все, бо ну я не погоджуюся, що з тобою відбувається. Він ще й роботу свою залишив, там, де його сильно хвалили. Ну, одним словом, я прям за нього сильно переживав. Потім переживання закінчилося тим, що він каже: ладно, зустрінемося в Києві, я тобі все розповім.
Під номером 7 у нас йде Михайло Соболєв. Журналіст і військовослужбовець Єгор Соболєв у жовтні цього року повідомив, їхній із Марічкою Падалко 18-річний син Михайло підписав контракт зі Збройними силами України. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Соболєв служитиме в одному з полків сил безпілотних систем ЗСУ. Контракт він підписав у жовтні. Син уклав контракт ЗСУ, йому 18. Коли почалося вторгнення, було 14. Він жив футболом та історією. У 15 залишив свою футбольну команду, де тренер ще у перші роки нагородив його прізвиськом «професор» за вміння вести гру у центрі поля. Міхіни тренування перемістилися у ліси на військові вишколи для молоді. У 16 він відклав плани про історичний факультет і вгризся у математику та фізику. Я тоді очолював роту БПЛА і ділився з ним аналізом війни дронів, яку ми винаходили. У 17 Міха подарував моєму підрозділу перший власноруч зібраний і облітаний дрон, влаштувався на їхнє виробництво та вступив до Могилянки на щойно відкриту там спеціальність робототехніка. У свій 18-й день народження він попросив мене мобілізувати його до нашого підрозділу. Я відповів тоді, роль пілотів зменшуватиметься, а конструкторів буде зростати, та запропонував продовжувати вчитися, розробляти дрони, а за потреби випробовувати їх з нами на Запоріжжі.
І мені ще більш ошелешеній Марічці розповів, що з травня по вересень він літає добровольцем в одному з підрозділів, зробив вже більше 100 місій на розвідувальному БПЛА, Що багато для розвідувального БПЛА, це вже рівень такого досвідченого пілота. Була така якась складна пауза в спілкуванні. Ну, ми не часто бачимося, зрозуміло, я йому дзвоню, наче все окей, але я відчуваю, от він нічого не розповідає.
Місяць тому Міха зізнався, з травня літає з одним добровольчим підрозділом і зробив вже сотню місій на розвідниках літакового типу на Запорізькому, Сумському та Донецькому напрямках, і що у жовтні він укладе офіційний контракт. Пишаюся і молюся, думаю, як важко Марічці Падалко, якій тепер доводиться переживати за двох.
У нас не стоїть питання кудись його вивозити. У нас стоїть його зараз питання переконати в тому, що воювати 18 років – це ще рано.
Сама Марічка Падалко також прокоментувала рішення сина у своєму інстаграм. Наш син вже тиждень як склав присягу на вірність українському народу, підписавши контракт із ЗСУ. Від самого початку війни я знала, що це може статися, але все сподівалась, що до того моменту, як йому буде 18, війна закінчиться і в цьому не буде потреби. Потреба не тільки не зникла, потреба в людях тільки збільшилась. Міха вважав, Україна починається з мене ще задовго до того, як дізнався, що ця фраза належить В'ячеславу Чорноволу. Я дуже хвилююся і пишаюся водночас. Мати сина в ЗСУ виявилося в кілька разів складніше, ніж чоловіка. Тому моя підтримка всім українським мамам.
Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.
Під номером 6 у нас йде Олександр Кварта. У серпні український композитор і виконавець Олександр Кварта оголосив про своє приєднання до Збройних сил України. Кварта розповів, наразі проходить навчання разом із побратимами та пояснив, пішов на це, аби наблизити перемогу. Співак також зазначив, раніше часто отримував у соцмережах запитання, чому ще не на війні, і тепер може відверто відповісти, вже готується до передової. Я з міркувань ТЦК став кориснішим у лавах ЗСУ, не перекриваючи волонтерські збори, а з автоматом у руках і до окопу.
Шановні мої друзі, шановні мої підписники, мої глядачі постійні на всіх моїх концертах в Україні і за кордоном. Для того, щоб наблизити перемогу разом з моїми побратимами, друзями, бійцями, зараз я проходжу навчання у лавах ЗСУ. Тож всім моїм підписникам бажаю якомога скоріше мирного неба, а я буду допомагати і підтримувати вас уже із лав ЗСУ. На радість всім, хто писав, чого я не в окопі, знайте, я вже майже в окопі.
На радість всім моїм друзям, я живий, здоровий. І я продовжую співати тільки найпозитивніші пісні.
Йде весна, йде весна, йде весна, все було б так добре, якби не війна.
Мені дала змогу усвідомити, що реальність вона така жорстока, і в ній потрібно було бути сильніше, ніж ти навіть собі планував. Я не думав, що потрібно бути настільки сильним, щоб ніч проходити прям такі складні речі. І казали таку думку, що ми вважали світ цивілізованим через те, що нелогічно робити війни так простим людям, але бачите, Путіну якось воно все логічно дуже сильно.
Під номером 5 у нас йде Нікіта Ломакін. У червні цього року співак заявив, його доволі жорстко мобілізували. Зараз він не розкриває подробиць щодо свого місця своєї служби, однак продовжує ділитись історіями, публікує фото і відео та наголошує, музика досі є важливою частиною його життя. Нещодавно у своєму інстаграм він зазначив, спершу часто відчував втому, але з часом усі зміни почали дарувати йому несподівано широкий спектр емоцій. Одного разу, коли ми вкотре займалися монотонною справою, копали окопи, я відчув стан медитації, якого давно не відчував, і зрозумів, в мені народилось щось нове, або я став трохи іншим. Це було усвідомлення нової навички – терпіння, якості якої мені завжди не вистачало. Як зазначив Ломакін, у дитинстві він не любив зброї та навіть побоювався всього пов'язаного з насиллям. А тепер відсутність автомата на плечі для нього відчувається так само дивно, як виходити з дому без телефона. Наступного дня, після того, як ми копали окопи, я чистив свій автомат і знову відчув – це медитація. Руки рухаються самі по собі, думки заспокоюються, стають тихішими і приємно від усвідомлення, що завтра під час чергового тренування мій автомат Калашникова працюватиме як треба. Нікіта зізнається, поки не може назвати себе повноцінним солдатом, однак уже опанував багато нового, і це додає йому впевненості.
Рідні читають твій лист, ментальний міст, тебе чекають живим, тільки повернись. Стій, як брама, буде ще світанок, чистими сльозами вмиє біль.
Я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся.
Під номером 4 у нас йде Мар'ян Пирожок. У липні цього року засновник фольк-гурту «Пиріг і Батіг» та художник Мар'ян Пирожок добровільно мобілізувався до Збройних сил України. Мар'ян не розкрив, у якому саме підрозділі служить, проте підкреслив, пішов на це свідомо. Хопа, от рідко останнє буває на теренах мережевих. Багато про що й розповісти, та не стає часу, але щоб ви не хвилювались, де я і що я, офіційно повідомляю, добровільно вступив до лав Збройних сил України. Далі буде здоров'я бажаю.
Певний оцей острах був завжди, і він в них є, що відчувають якусь певну оцю силу, і тому постійно працюють в цьому керунку.
Знову ж таки, на інформаційному полі, на фронті, в живому, фізичному, географічному. Тобто на всіх напрямках вони не припиняють цієї роботи. Ніби от ми маленькі порівняно з ними, так, але ми дуже яскраво бачимо їхній страх перед нашою якоюсь схованою безмежністю, бо це ми ж не велич, ми безмежність, і вони не знають, чим це все може для них закінчитись. І це видно цей страх. Це насправді приємно за ним спостерігати, за тим острахом. Тому він, можливо, він і надихає, що якщо тебе бояться, ну, значить, ти здатен на багато речей.
Я йду, йду, зворушений, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячи.
Сором на те, що, наприклад, я не воюю. Я за станом здоров'я міг би воювати. Себе вмовив, що я більше користі принесу тут. Це не про користь річ.
Скільки вам років?
64.
Ви не підпадаєте під закон про мобілізацію.
Під номером 3 у нас йде Єлизавета Корогоцька. Донька українського бізнесмена та блогера Гаріка Корогоцького приєдналась до підрозділів територіальної оборони Збройних сил України. Про це він розповів у себе на Фейсбук та оприлюднив фото Єлизавети у військовій формі. Бізнесмен зазначив, попри те, що його донька вже виховує трьох дітей, вона все ж вирішила укласти контракт із ЗСУ. 3 місяці тому Ліза сказала, хоче в ТРО на службу. Думала хитроморда, що ми з її мамою будемо відмовляти. Коротше, пройшла нелегкий вишкіл і чергує за графіком у складі вогневої групи, яка збиває шахеди. Контракт підписала. На що тільки не йдуть в нашій родині чайлдфрішників, щоб не сидіти з дітьми. Нагадаю, Єлизавета ще на початку листопада розповіла своїм підписникам, що завершила військову підготовку, уклала контракт із підрозділом ТРО та вже вийшла на перші чергування у складі вогневої групи, яка займається збиттям російських дронів камікадзе типу «Шахед» з кулемета. Попереду в мене ще багато навчання. Не знаю, куди мене проведе цей шлях. Не даю ніяких обіцянок, бо я мама і подивлюсь, як все поєднається в житті. Поки що вдається поєднувати.
Ти двічі ходив в військкомат, і тебе двічі не брали в армію, хоча ти дуже хотів.
Не те, щоб дуже, але я вважаю, що це мій обов'язок. Тому що це обов'язок всіх адекватних людей захищати свою країну.
Під номером 2 у нас йде Кирило Ганін. Актор та зірка Ліги сміху Кирило Ганін вступив до лав Збройних сил України після кількох попередніх невдалих спроб. За даними відкритих джерел, зокрема порталу «Коментарі 2», у грудні цього року артиста доставили до Святошинського РТЦК та СП, де він пройшов усі необхідні перевірки та медичну комісію. Після цього Ганіна зарахували до однієї з військових бригад. Варто зазначити, від початку повномасштабного вторгнення Кирило двічі намагався добровільно вирушити на фронт, але кожного разу військкомат відмовляв йому. За словами самого артиста, йому пояснювали, він може бути кориснішим у публічній площині. Через це Ганін часто проводив ефіри на підтримки ЗСУ та активно протидіяв інформаційним атакам ворога.
Скажи мне правду. Давай, расскажи правду.
Так ты в нее не поверишь, даже если я тебе ее расскажу.
Позвали нас, мы пришли.
Общаюсь в рулетке с россиянами про войну в Украине.
Может быть, и нет, но, к сожалению, я такой человек, к сожалению для вас, что я вас всех под одну гребенку гребу, так я устроен.
В этом и проблема, что под одну гребенку не есть.
Это не проблема, совсем нет никакой проблемы. Это бы не было проблемой, если бы ваша страна в нашу не влезла. Все, такой проблемы не было.
Опустим эту ситуацию. Мы
Себе ситуация! Себе опустим.
Ганін неодноразово наголошував, немає броні та відверто ділився своїми труднощами з психічним здоров'ям, які долав торік. Попри це, гуморист не ухилявся від мобілізації і не раз заявляв, вирушить на фронт одразу після отримання повістки. Тож нині він зробив крок, до якого був готовий із перших місяців Великої війни.
Тому я чекаю моменту, поки
Зараз ми повинні бути як долоня, яка зібралася в кулак і дає по зубах росіянам.
У мене зараз коротке, ну, фактично персональне оголошення. Я трошки хвилююся, це правда.
Під номером 1 у нас йде Вадим Карп'як. У жовтні цього року український журналіст і телеведучий Вадим Карп'як оголосив про свою мобілізацію до Збройних сил України. Своє рішення він прокоментував у дописі на Фейсбук. Сьогодні був мій останній день як ведучого розмовних студій «Єдиних новин». Я мобілізуюся. Люблю своїх дітей і не хочу передавати цю війну їм у спадок. Якщо ми прагнемо її закінчити, то кожен має брати на себе відповідальність. Ми з коханою погодились, її відповідальність зараз – це опікуватись дітьми, а моя – бути в силах оборони. Я сотні разів повторював в ефірі, що армії бракує людей. Настав час самому стати одним із них. Бо, як казав мені один розумний чоловік, треба жити так, як проповідуєш.
Це були останні мої розмови в розмовній студії «Єдиних новин». Я вирішив мобілізуватися.
Своє рішення він також прокоментував у телемарафоні. За словами Вадима, колись він мріяв оголосити про перемогу зі студії, проте згодом зрозумів, її потрібно наближати особисто, служачи у силах оборони.
Чим далі, тим більше було це внутрішнє розуміння, що цю перемогу не можна просто сидіти, чекати. Її треба якось наближати, очевидно, в лавах сил оборони. Я дозрів до того, щоб мобілізуватися.
Телеведучий не приховує місце служби. Він боронитиме країну у складі 8-го корпусу десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Мої останні хвилини, і вас я в розмовних студіях передаю в надійні руки Олени Фроляк. Олено.
Ну, я теж хвилююсь, Вадим, але я не залишаю новини. Я тільки тимчасово до твоєї демобілізації підставляю плече заради такої святої справи, про яку ти щойно оголосив.
Обіцяю, що ти точно скажеш в ефірі, що ми перемогли.